Добрий день, друзі! Ми сьогодні приїхали знову на нашу дачну ділянку і будемо сьогодні робити автоматичний полив і автоматичну подачу води. Відкривання крану спрацьовував насос, включене було автоматичне. По перекриттю крану насос буде вимикатися в режимі очікування. Для цього ми взяли для нашої скважини ще декілька конекторів, з'єднувати труби. Ось ще такий конектор. Взяли для компенсації гідроудару такий 2-літровий резервуар фірми ТО, насоси ТО. Гідроакумулятор 2 літри. Гарантія 18 місяців, продається в Епіцентрі, ціна 290 гривень. Якщо комусь потрібно такий накопичувач. Це у нас поки що тимчасова буде конструкція, бо буде копатися яма глибока, буде там і погріб. Погріб буде обладнане вже більш сучасне, по-новому все. І повністю електронне управління всім. Поки що нам для поливу треба, щоб зручно було користуватися, зробити такий автоматичний вмикач-вимикач подачі води для нашої скважини, нашого насосу. Ось такий аква, така ось автоматика. Чому ця модель? Бо, ще раз наголошую, що це тимчасова конструкція, вона коштує дуже дешево. Вже є і манометр, який показує тиск води. Те, що потрібно для під'єднування до скважини, всі виходи, входи. Aquatica модель 779551. Така ось коштує вона 320 гривень. Дуже недорого і все зібрано, все вже вкупі. Тільки хвилин 20 це все збирається, монтується зразу на скважину, і у вас автоматичний полив готовий. Ось така Aquatica, ось такий переходник з латуні. Латунний такий переходник під бак для води, під гідроакумулятор наш. Буде, викрутка для зачистки проводів. Така ось річ з Китаю.
В принципі, ось і все, що нам потрібно. Більше нам нічого для цього не потрібно. Будемо збирати зараз все це докупи. Це займе хвилин 15 часу. Беремо фумку ще, ленту підмотати, бо тут пластмасова різьба і пакля буде зайвою тут. Ось беремо таку фум-ленту. Ось такий є у нас для поливу пристрій. Теж з Епіцентру, недорого коштує. Відкрили, закрили. Потім, як зроблю, покажу, як він працює. Вже можна буде їм спокійно користуватися, бо закрили, насос вимкнувся і не працює зайвий час, та й не вмикається, вимикається. І такий насос він не зупиняється, він буде давити тиск, поки щось або труба не лопне, або щось ще. Місяця 3-4 ще користуватися так інтенсивно, і треба щось придумати, поки змонтується погріб і змонтується насос вже під землею. Будемо поки що користуватися таким. Це все обладнання мені обійшлося в 947 гривень. Це дешевше навіть автоматичного електронного сучасного вимикача, який коштує там до 5000. Тому ось робимо з цього. Беремо таку ленту, як ми її заправляємо. Ісходячи з того, що тут пластикова різьба, тут багато такого паклі не накладеш, а лентою можемо такий конектор для з'єднання труби. Ми його вкручуємо сюди, йде подача води, сюди виход води, сюди ми поставимо бак. Беремо паклю і паклею по різьбі. Ось ви бачите, ось так ми потім замотали і так закрутили. По часовій стрілки наматуємо, бо вкручуватиме, щоб вона не злізла нікуди. Треба ось так зробити. Накручуємо сюди цей виріб. Сюди буде подаватися зі скважини труба. На неї це одягнеться і зажметься. Накручуємо від руки, бо тут сюди пластик.
Щоб воно не лопнуло, не тріснуло. Ось, накрутили, затягнули. Ось таке вийшло у вас. І це чудово. Беремо верх. Верх. Зараз я трохи наближу камеру. Дивіться, маємо верхнє з'єднання. Тут що ми робимо? Ми теж наматуємо фумку по часовій стрільці, по різьбі. Трохи як вкладаємо всередину різьби, бачите? От прям всередина заходить. От, дивіться, отак воно виглядає. Потім розматуємо і трохи сплошним таким шаром проматуємо різьбу і просто обриваємо. І тепер ми його вкручуємо до нашого пристрою, який буде автоматично зупиняти насос. Вкручуємо, вкручуємо, ось накрутили. Оп. Все. Ось такий тепер у нас має вигляд поки що конструкція. Далі, що ми робимо? Нам треба приєднати сюди ось такий гідроакумулятор. Виймаємо гідроакумулятор. Ось у нас мається такий гідроакумулятор. На нього ми теж трохи у різьбу наматуємо фум-ленти, вкладаємо в різьбу отак ось і відриваємо. Поки відкладаємо його сюди, беремо такий переходник з 1 дюйма на 1 другу. На нього теж наматуємо фум-ленту. Наматуємо, наматуємо, бо тут, як сказати, треба гарно намотати, бо це такий бронзовий і в пластик вкручувати, воно трохи потім було пропускає на них. Тут була б непогана пакля, але ж Будемо обходитись без паклі. По різьбі крутимо. Як крутили, по різьбі закручуємо. Зараз ми візьмемо ключ, затиснемо їм і вкрутимо від руки. Не треба тут великих зусиль. Від руки закручуємо все, притягуємо. Ось ми притягнули. Все дуже гарно стало, як ви бачите. Тут у нас заглушки для проводу. Теж виймаємо, щоб поки вони нам не потрібні. Ось така конструкція у нас виходить. Нічого складного. Тепер беремо цей гідроакумулятор і вкручуємо сюди. Вкручуємо далі по різьбі. Ось так вкручуємо. Теж від руки. Ось тут кільце у нас зажалося. Все, ось така у нас вийшла конструкція. Нехитра. Далі ми зараз будемо переміщуватися до нашої скважини і ставити це на основну трубу, яка буде воду подавати, і під'єднувати кабель. Зараз ви побачите, що і як треба під'єднувати, і як встановлювати. І так, ми прийшли до нашої скважини. Ось вона у нас знаходиться під таким мішком поки що, як укриття від дощу. Там знімаємо. Ось у нас кабель. І ось так кабель ми вмикали, коли нам треба вода, вимикали, коли треба вимкнути воду. Що ми маємо? Ми маємо ось нашу конструкцію, яку ми зібрали. Ось вона у нас. Оп. Бачите, вода стоїть. Навіть за скільки нас не було, вона ні каплі не спустилася донизу. Це показує, що ми змонтували мотор правильно, спуску води немає, вода тримається взагалі як в аптеці, рівень тримає, нікуди не уходить, це дуже добре. Знімаємо ось це. В принципі, у нас та ж сама конструкція. Мочимо трубу, намочили трубу, трохи намочили, бо це така штука, що одягли.
Одягли це, одягли ось це. Ось у нас така конструкція, трохи кільце можна змочити. І одягаємо ось так нашу конструкцію. Трохи прокручуємо. Ось так у нас вийшло. Тут буде такий гусак на подачу води йти. Шнур ми обріжемо і заведемо сюди і підключимо, це теж покажу вам. Потім затягуємо цю гайку. Трохи можна притягнути таким ключем. Не дуже сильно, до цього достатньо, десь пів оберта. Все, оце ми так змонтували поки що. Тепер розбираємо з'єднання. Ми взяли трохи більший відрізок труби, намочили, сюди так покапали, намочили. Все, ставимо на місце. Жимчик. Одягаємо закрутку і збираємо це все докупи. Гарно затискаємо, щоб не вирвало у нас трубу. Ще у нас треба поставити цього гусака наверх. Змочуємо водою. Ось таке відерце взяли, змочили водою. Спочатку оділи це, потім одягаємо це, потім ще змочимо. Ось так збираємо ось до опору. Гусак на місці, конструкція у зборі, вся система змонтована. Залишається нам тільки під'єднати правильно кабель в розподільчій коробці регулятора тиску води. Зараз ми цим і займемося. Як бачите, у нас тут мається такий, як гаєчка гвинт. Ну, можна викруткою плоскою, можна ось якимось таким предметом. Викручуємо цю зажимну гаєчку, яка тримає кришку. Ось у нас така конструкція нехитра, дві тиснучі пружини, які на закриття, на вимикання по набору тиску. Як тиск вже набрався, воно вимикає, а як тиск пішов, воно вмикає. Сюди монтується наша проводка. Зараз ми це будемо робити.
То дивіться, як і що куди під'єднувати. Беремо цю штуку, кабель трохи запасу залишаємо. Ось ви бачите, відкусуємо. Відкусили кабель. Мотор під'єднується сюди, сюди. Ми маємо таку підкришку конструкцію. Сюди під'єднується в розріз провід, сюди мотор, сюди подача напруги, сюди під'єднується заземлення, кабель заземлення. На провід спочатку одягнемо все, що потрібно, щоб його завести сюди. Такі з'єднувальні зажими, щоб туди не проникала вода з дощу. Ми зараз змонтуємо їх на кабель. Потім одягається така ось зажимка. І потім одягається ось такий резиновий зажим, який не буде вже пускати воду по провіду сюди всередину до коробки. Сюди заводимо. Ось у нас це все змонтовано. Закручуємо, поки щоб трималося. Ось так ми розгортаємо. Подивіться, так раз. Ось ми маємо три провіди. Жовтий, зелений — це заземлення, а це фаза, ось це фаза, це 0. Тут у нас є такі зажимчики під розмір кабелю. Ми обрізаємо, зачищаємо. Зачищаємо його сюди. Зажимається ось так гаєчкою. Зачищаємо ці провода. Як під'єднати? Треба, дивіться, 0 під'єднуємо ось сюди на нижню планку, під'єднується 0 і зажимається колодка. Ось ми під'єднали сюди 0, сюди ми під'єднуємо наверх фазу. Ось вставили сюди і під'єднуємо. Оп, зажимаємо. Це у нас йде на заземлення. Заземлення теж зажимаємо. Кабель можна потягнути лишній сюди.
І ось так змонтувати, закрутити. У нас кабель живлення вже під'єднаний. Тепер під'єднуємо кабель від мотору. Коричневий кабель під'єднуємо до коричневого. Напроти коричневого, ось бачите, тільки верхня планка. Ось ми синій, синій, коричневий, коричневий. На верхню планку мотор. Від мотору провід, на нижню від електромережі. Важливо, щоб було заземлення. Все, зажали. Ось лишній кабель втягуємо сюди, щоб він нам тут не заважав. Ставимо ось цю кришку. До речі, всередині кришки є схема підключення. Тут підписано мотор-мотор, а тут мережа мережа. Мережа не підписана. Це поправа. І ось зажимаємо ці пробкою, гаєчкою. Піджимаємо так. О, все, достатньо. Повністю змонтовано. Зараз ми під'єднаємо сюди шланг, поставимо нашу лійку з краном і випробуємо, як воно вимикає, під яким тиском і під яким тиском зберігає тиск у всій системі. І так, ми під'єднуємо шланг. Ось так ми під'єднали шланг. Ідемо вмикати кабель. Кран закритий, вода не йде і мотор не працює. Зараз ми відкриваємо лійку. Вимкнувся мотор. І бачите, у нас йде вода. Ось подивіться, зараз я вмикаю воду, тиск падає, мотор включився, набрав, збросив воду. Система працює, включає і виключає. Якщо тиск падає, вмикає вода. Якщо тиск набирає рівню, вимикає воду. Як ви бачите, систему ми повністю зібрали, система повністю працює. Відкриваєте кран, вода йде, вмикається, вимикається. Все працює. Закрили кран, мотор вимкнувся. Тому, кому це відео було корисне, ставте лайки, підписуйтесь. Нам буде дуже приємно. І до нових зустрічей!